В цьому майстер-класі, мої дорогі дівчатка, я буду використовувати ось такі ниточки, ось таку пряжу Гімалая, антипілінг, Everyday Baby. Так, в 100 грамах 330 метрів, виробництво Турція. І гачочок під цю пряжу у мене 1,4 мм. Ну що, дівчатка, почнемо. Всі підказочки будуть у вас на екрані. І почнемо ми, зв'яжемо спочатку ручки-ніжки. Почнемо з ніжок, набираємо в кільце амігурумі 8 стовпчиків без накиду. Продовжуємо.
Ну ось така деталька в нас з вами вийшла. Я її трошечки набила холофайбером і дуже-дуже рекомендую вам, дорогі дівчатка, зв'язати зразу ж другу таку ж детальку, бо ручки тоді пам'ятають натяжечку і вони виходять максимально однаковими, не відрізняються по розмірам. Але якщо у вас ви, не так давно в'яжете і у вас вийшла одна деталька трошечки більше, звертаю увагу, трошечки більше за іншу або менша, то є такий фокус, можна зробити, просто набиваєте одну детальку більш щільненько і вирівнюєте розміри і все. Ось. Ну, а ми продовжуємо і зараз приєднаємо ниточку основного кольору. Ось так. І зв'яжемо без змін 9 рядочків, або 9, правильніше сказати, 9 кол. 9 рядочків. Приєднуємо ниточку, бо ми ж в'яжемо коло, правильно? Так. Приєднуємо ниточку і пров'язуємо без змін 12 стовпчиків в ряду, 9 кол або 9 рядочків. Упс, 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 дівчатка. Не 9 кол, а 9 кіл. Вибачайте, будь ласка, я себе вибачаю, бо я ще зовсім недавно була русскоговорящим населенням. Тому помилки в мене можливі. Так що <laughs> продовжуємо. Зв'язалась у нас отака деталька. Ось, і я її наповнила холофайбером, дивіться, але тут є нюансик. Оцю частинку, нижню частинку я набила щільненько, серединку не так щільненько.
І верхушечка у мене зовсім пуста. Ось. І тепер треба з'єднати отаким ось чином. Дивіться, будь ласка. Так, я ближченько підношу. Беремо одну петельку з однієї сторони, другу саму-саму першу петельку, ось вона, ось. Зараз близько-близько вам покажу, ось так. З другої сторони. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. І так з'єднуємо цю верхушечку, так от петельки між собою. Раз, два і три. Ось так. Ось такі гарнюнькі ніжки у нас з вами зв'язалися. Ось вони. І тепер ми з вами будемо в'язати ручки. Зверніть увагу, будь ласка, я змінила колір ниточки і в цьому ряду зробила дві убавки. Це для того, щоб наші ручки з вами були тоншими за ніжки. І в нас тепер по колу 10 петельок або 10 стовпчиків без накиду.
Я зв'язала ще 9 рядочків без змін. В кожному рядочку по 10 стовпчиків. І закрила точно так же, як ми з вами закривали верхушечки на ніжках. І наші руці зовсім готові. Ну а тепер зв'яжемо тіло нашої гарнюненької іграшки. Набираємо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду. Так, в наступному рядочку будемо вв'язувати ніжки. Для цього спочатку ряду треба пров'язати 14 стовпчиків. Я вже це зробила, як бачите, і будемо в'язувати нашу ніжку. Це дуже просто робиться. Ось так. Беремо нашу ніжку, вводимо гачок в першу петельку от сюди і в петельку нашого тіла. Ось так, бачите? І пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. Тепер, бачите, оцю ниточку зараз я підтягну і буду вв'язувати її в роботу. Ось так. Знов петелька та, яка на ніжці, петелька та, яка на тілі. Пров'язуємо разом. Ось так. Підтягуємо знов ниточку трошечки, ось так. І продовжуємо. Разом у нас 5 петельок. Це буде третя. Підтягую ниточку. Це буде четверта, І остання п'ята петелька. Раз і два. Ось так. Ще раз підтягну цю ниточку і поки що залишу її. Тепер пров'язуємо 4 стовпчика між ніжками. 1, 2, 3 і четвертий стовпчик. Ось так. Ось. І другу підставляємо другу ніжку і точно так же її в'язуємо в роботу. Ось що у нас з вами вийшло, дівчатка, і нам залишилось пров'язати 14 стовпчиків до кінця ряду. Ось я закінчила ряд, тепер ще раз підтягну і обріжу ці ниточки. Ось так. Хоча вони не заважають, можна їх і залишити, вони заховаються в іграшку, в тіло і ніяких проблем. Ось що у нас вийшло, і далі продовжуємо в'язати по схемі. Всі підказочки на екрані, продовжуємо.
Зараз ми з вами приєднаємо наші руці. Ось дивіться, наш маркер, наша біленька ниточка з'їхала отак от набік трошки. Це таки має бути, бо ми з вами в'яжемо по спіралі. І я буду приєднувати руці без всяких розрахунків. Я просто зложила отак навпіл, склала наше тіло, орієнтуюсь отут по ніжкам, щоб було рівнесенько-рівнесенько, склала навпіл і вколола два маркери. І в цих місцях я буду приєднувати наші руці. Ось я майже дов'язала до маркера, не доходжу до маркера одну петлю, ось вона одненька. Це я йду із сторони спинки, витягую маркер, так, і буду в'язувати нашу руцю. У нас на руці 4 петельки, і буду в'язувати руцю. Одна ручка у нас в'язалася, і тепер зверніть увагу, я, дівчатка, не доходжу до другого маркера, зі сторони пузіка нашого дві петельки. Зі сторони спинки одну, зі сторони пузіка дві петельки, не доходжу до маркера, виймаю маркер і буду в'язувати другу ручку. Ну, в'язуємо так само, як ми це робили з ніжками з вами. Я зв'язала ще два рядочки, підказочки на екрані, і закінчила двома стовпчиками з'єднувальними. І залишила отаку довгу ниточку, щоб пришити голову. І цю частину я вже буду закінчувати. В наступній частинці ми будемо в'язати голову з вами, дівчатка. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, задавайте, я всім-всім відповім. А на сьогодні все. Хай береже вас Божечко. До зустрічі!